Всім привіт! Новий випуск новин футболу вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мене, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Стали відомі деталі угоди Довбика з Жироною. Реал відхилив пропозицію Вільяреала щодо Луніна. Малиновський може покинути Марсель. Ярмоленко вперше забив після повернення в Динамо. Гол став ювілейним. Офіційно Денис Попов дискваліфікований на два матчі. Офіційно Дмитро Чигринський гравець Шахтаря. Трансфер нападника Дніпро-1 Артема Довбика в іспанську Жирону близький до завершення. Згідно з інформацією Діарі де Жирона, Довбик підпише з Жироною договір на 5 років до 2028 року. Очікується, що українець буде представлений як гравець іспанського клубу найближчими днями. Крім того, форвард буде присутній на грі Жирони з Лаціо. Мадридський Реал відмовив Вільяреалу в трансфері голкіпера Андрія Луніна. Про це повідомляє Defensa Central. За інформацією джерела, Вільяреал пропонував 3 мільйона євро, але Реал хоче отримати за Луніна щонайменше 5 мільйонів. Пропозицію відхилив сам Флорентіно Перес. Відомо, що переговори між клубами продовжаться. Вільяреал шукає нового воротаря і найближчими днями ще раз спробує домовитися з Реалом. Півзахисник Марселя Руслан Малиновський може змінити клуб. За інформацією видання L'Equipe, у Марселі серйозно незадоволені тим, що Малиновський досі не зміг повністю адаптуватися. Українець не провів жодного товариського матчу за свій клуб цього літа. Автори матеріалу впевнені, що лише після півроку в Марселі Малиновський уже може пакувати валізи. Динамо в рамках другого туру УПЛ зустрічалось з Оболонню. Підопічні Мірчі Луческу вийшли вперед всередині першого тайму. Рахунок відкрив Владислав Ванат. На 30-й хвилині Віталій Буяльський заробив для своєї команди пенальті, який взявся виконувати Андрій Ярмоленко. Капітан збірної України легко переграв Назарія Федорівського з позначки і записав до свого доробку ювілейний 100-й гол в УПЛ. Це його перший матч після камбеку в чемпіонат України. На своєму засіданні контрольно-дисциплінарний комітет УАФ ухвалив низку рішень, зокрема, розглянувши матеріали щодо вилучення футболістка ФК «Динамо Київ» Дениса Попова під час матчу першого туру чемпіонату УПЛ «Динамо Київ Минай», який відбувся 30 липня. Відсторонив футболіста від участі у змаганнях на два матчі.
36-річний захисник Дмитро Чигринський переходить до «Шахтаря» в статусі вільного агента. Угода з гравцем розрахована до 30 червня 2024 року. Чигринський – вихованець Академії «Шахтаря», за яку виступав з 15 років. Усього провів у складі «Шахтаря» 189 матчів і забив 16 м'ячів. Разом з гірниками завоював 14 трофеїв.